На Рівненщині родина полеглого піхотинця Михайла Дубинця облаштувала спортивний майданчик. Власним коштом встановили тренажери на території ліцею, де вчився захисник. На відкритті, яке присвятили Дню піхоти, побував наш Володимир Миколайчук.
Дуже любив співати і писав свої е, вірші. І слова із пісні Яворина ми написали на цій пам'ятній дошці.
Надія Дубинець ставить вінок до пам'ятної дошки сину Михайлу. Він загинув у січні двадцять четвертого під Бахмутом. Востаннє матір розмовляли із сином на його двадцятивосьмиріччя за кілька днів до загибелі.
Що б не трапилося зі мною, але воно йде до того. Я вас дуже люблю. І на цьому каже, мамо, до мене дзвонить моя наречена Катерина. І зв'язок обірвався. Вже дев'ятого січня він загинув, снайпер.
У двадцять років добровольцем підписав контракт із Зе Ес У. Бойовий шлях розпочав у дві тисячі шістнадцятому році в зоні АТО. Початок повномасштабного вторгнення зустрів під Маріуполем та навіть після поранення повернувся на службу.
Хочу ще раз нагадати, що кожен метр нашої незалежної держави зараз пролитий кров'ю. І хочу, щоб це всі пам'ятали.
Михайлу побратими дали позивний «Кінолог», бо той постійно рятував тварин на передовій. А ще писав в окопах власні вірші. Багато присвятив коханій дівчині Катерині. Захисник планував освідчитися коханій. За день до загибелі в подруги художниці замовив подарунок.
І він попросив мені, щоб я намалювала два, дві кофти, на яких зображено його очі в неї, а в нього його, її очі. І написати їхню фразу до хрусту кісток. Тобто для них це було символічно. Але, на жаль, я намалювала цю кофту, але одну з його очима.
Біля ліцею, де навчався Михайло, його рідні власним коштом встановили тренажерний майданчик. У знак пам'яті. Сестра Ольга розповідає, Міша обожнював спорт і займався ним навіть на передовій.
І завжди мені скидає фото. Я навіть тут собі, каже, знайшов щось, каже, позайматися спортом. Завжди говоримо по відео, і хлопці показують, пока, ну, кажуть: "Міша, покажи там для Олі, який майданчик ти збудував". Він завжди щось такі силові тренажери робив, з будь-чого.
Шкільний друг Михайла, а нині фізрук ліцею Анатолій Колос каже, тут проводитимуть заняття із дітьми.
Є хлопці, які отримують травми, на жаль, там дівчата, для відновлення тут є тренажери. Вибирали таке для діток саме шкільних, для наш, для наших діток, що нам актуально.
Аби зберегти пам'ять про Михайла, родина Дубинець хоче, аби одну з вулиць у їхньому селі назвали на його честь. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.